У 2019-му Boeing і Lockheed Martin побудували шість прототипів, що пройшли понад 200 випробувальних польотів у Грум Лейк, і лише один апарат витримав повний цикл. Так народився Фенікс. Головне його досягнення – жодного теплового шлейфу. Система охолодження змішує вихлоп із холодним потоком, знижуючи інфрачервону сигнатуру до рівня навколишнього повітря. Усередині літака мозок Aeron OS – штучний інтелект нового покоління. Він синтезує дані з радара AESA, оптики, сенсорів РЕБ і шести безпілотників-помічників. Усе зливається в єдину просторову модель. Пілот бачить бойове поле у форматі 3D-карти, а система пропонує рішення швидше, ніж людина встигає відреагувати. У разі втрати зв'язку Фенікс переходить у автономний режим і завершує місію самостійно. Але за гарними словами завжди є але. І тут проблемою стала ціна. У 2024 році програму майже поховали. Ціна одного літака перевищила 300 мільйонів доларів. Але тоді відбулися секретні випробування у Тихому океані, де F-47 керував роєм із шести дронів Ф'юрі і знищив 27 умовних цілей без втрат. Штучний інтелект вчився на ходу, змінюючи тактику під час бою. Після цього Фенікс офіційно повернули в розробку.